Всім привіт! Було питання стосовно льотків на ось цих наших сучасних ППУ вуликах «Бджоляр». Хлопці питали, як закріпити льотки, я так розумію, пластикові, на донці такого вулика. Я даю відповідь, як закріпити льотки, і паралельно я даю відповідь, чому я би не радив ставити туди окремі льотки. Тому що я вже це спробував, сезон пройшов, і я зрозумів, що це більш незручно, ніж зручно. Отже, давайте розбиратися. Наприклад, подивимось на такому ще не фарбованому вулику «Бджоляр». Дивіться, яка ситуація. Тут стоять магніти, тут і тут. Якщо ви зараз поставите сюди зовнішній льоток і прикрутите його в ППУ, місця, де ви його прикрутите, вони розбовтуватися будуть. Щоб вони не розбовтувались, робите наступне. Сверлите тут отвір, тут отвір, паралельно тим отворам, що у вас будуть на льотку. Берете клей-піну туди, туди, дюбель будівельний, шляпку зрізаєте, вставляєте, він засихає, все. У вас намертво буде вкручуватись ваш льоток в пластик. Все, ви забудете, що там щось буде роздовбуватись і так далі. Це що стосується звичайного льотка. Тепер, що стосується, чому я не раджу звичайний льоток. Ось у нас є два магніти, є такий льоток. Цього льотка декілька положень. Стандартне це ось так. Да, ми так от зробили, все, бджоли собі вилітають, залітають. Або на іншу сторону, якщо, то це буде виглядати отак. Друге положення цього льотка — це коли нам треба обмежити його висоту, бо тут більше там сантиметра, десь майже 2 сантиметра. Щоб обмежити, ми це беремо отак от, переставляємо і буде наступне. Ставимо цей льоток ось так. І бачимо ось така штука. Дуже-дуже зручно, особливо коли якщо є велика кількість вітру. Але під час транспортування виникає проблема. Питання, чи буде утримуватись на магнітах цей льоток? Чи не вилізуть потім бджоли, якщо ми так закриємо? Скажу так, магніт у вас може навіть бувало таке, що випасть, якщо він там погано фіксується. Як переводжу вулики я? Все дуже просто. Я беру оце, перегортаю буквою Г ось так і підпираю. Тобто вставляю ось сюди. Ось таким чином. Ну, мені однією рукою незручно, давайте поставлю, покажу. Виглядає ось так. Тобто однією рукою припідняли, однією рукою поставили. Все. Далі, якщо ви навіть не стягнете, вага самого вулика буде його тут прижимати. Я так в цьому сезоні возив ці вулики декілька разів, мені дуже сподобалось. Все. Приїхали на пасіку, тут от взяли або ногтем, або стаместкою підцепили. І оце отак от жух, зняли, все, бджоли полетіли. Ось так все дуже просто, надійно, класно і зручно. Але на зиму сюди потрібна спеціальна вставка, яка є, я покажу вам зараз.